Війна, день п'ятсот сімдесят шостий. Оперативно про головне двадцять другого вересня. Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському та наступальні дії на Бахмутському напрямку. Наші воїни знищують ворога, крок за кроком звільняють окуповані території та закріплюються на досягнутих рубежах. З танками «Леопард один», які передають Україні союзники, продовжують виникати проблеми. Тільки днями стало відомо, що наша країна не змогла прийняти такі машини з Німеччини через їхній неробочий стан. А вже сьогодні йдеться про труднощі з технікою із Данії. двадцять бойових машин «Леопард один» теж виявилися несправними. По штабу Чорноморського флоту у Севастополі завдано ракетного удару. За наявною інформацією, ракета пробила дах, будівля зазнала значних пошкоджень. Російські ЗМІ пишуть ще про шістьох поранених. Напередодні нового опалювального сезону прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив про те, що Росія почала енергетичний терор. За його словами, вже два тижні окупанти обстрілюють ракетами об'єкти енергетичної системи України. Британська військова техніка, у тому числі і танки «Челенджер два», які Зе Ес У отримали у вигляді допомоги, нібито містить азбест – речовину, при контакті з якою у військовослужбовців може розвиватися рак. Про це пише британське видання Daily Express. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.